14 лютого у Коростенському центрі професійного розвитку педагогічних працівників відбувся фестиваль педагогічних ідей. До заходу долучилися працівники з 13 закладів дошкільної освіти.
Хтось десь тішиться співом не пташок, а сирен, і цвітуть зоросяйвом розписні катакомби, і зростають там діти, наші зорі і квіти.
Головною метою заходу було поділитися досвідом того, які ресурси можна використовувати сьогодні, щоб створити безпечний освітній простір у закладах дошкільної освіти.
Це конкурс, який вже традиційним став для педагогів закладів дошкільної освіти нашої громади. І цього року тема фестивалю «Безпечний освітній простір дошкілля».
Також у рамках фестивалю пройшла благодійна акція «Жовто-блакитне серце», організована всіма учасниками заходу.
На сьогоднішній день дуже багато є і посібників, і ідей, які нам готові надати різні організації, різні педагоги, установи. Але завжди ідея, коли вона створена власними руками, вона завжди є більш такою актуальною, більш близькою до нашого серця.
Отже, відповідно до рішення журі, а також оцінку всіх присутніх, третє місце посіли вихователі Центру розвитку дитини номер 17, друге місце – вихователі закладу дошкільної освіти номер 11 і переможцями стали вихователі Центру розвитку дитини номер 4. Усі представники закладів були нагороджені дипломами учасників.
Так співпало, що наш фестиваль проводиться 14 лютого. Тож сьогодні ми традиційно будемо зізнаватися у своїх почуттях нашим захисникам і нашій країні. Ми збираємо подарунки для наших захисників. Це і солодощі, і теплі шкарпетки, і ліки, і гроші дівчата збирають. І все це буде передано нашим захисникам.